Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для ЗСУ.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для ЗСУ.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для ЗСУ.
10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
Колективу. Тепер Лукаш. Лукаш під ліву ногу собі підробляє. Лукаш, передача. Це гол? Ні, це не гол, друзі. Другий номер тут виходить у нас на майданчик Тращенко Віталій замість Миколи Ройнова. Ну, це друга четвірка. Як то кажуть, тут же атакують гравці, дивіться, забирають. Видно, що з технікою, видно, що з великого поля. Він навіть приїхав до нас. І м'яч летить у ворота? Ні, не залітає. Видно, що цей гравець підкований. М'яч не можуть зачепитись гравці команди Secure. Виходить Євдокімов, пробиває і знову Пархоменко Леонід. Він, ось його, це його, як на великому полі, як то кажуть, прокинув, пробіжав, розгортає. Тепер Усенко, передача на Ройнова. Ройнов може під праву ногу, під ліву навіть, під ліву ногу, а там поміж ніг не вийшло зараз Леоніду Пархоменко забити. Моргун, Євдокімов, ай, неточна передача. Ну можна зараз зміночку. Лізунов Олександр. Моргун може бити вище воріт, друзі. Ну це... Знову на Лізунова і Микола Ройнов перехоплює, віддає. Який пас! Друзі, якби ця комбінація пройшла. На Лізунова, Лізунов на Моргуна. Моргун на Лізунова, один в один вихід. Лізунов вирішує. Гєвак Михайло, просто браво. Це просто фантастика. Тут Вовк Андрій вперед, передача на Вовка, Вовк може бити. Пробиває навіть поміж ніг, там влучає захиснику. Але... Знову передача. Євдокімов б'є! Ух, який удар! Там, ну, Михайло Гєвак. Тут же атакують команда Шевроле. Передача на Усенко. Усенко заб'є чи ні? Усенко не забиває. Передача доходить. Микола Ройнов. Ройнов забиває! Ні, не забиває команда Шевроле. Оце момент, друзі, просто вбивчий. Просто вбивчий. Там повинен був Юрченко забивати. Ух, який удар, друзі! Усенко забиває цей м'яч. Андрій Усенко на 28-й хвилині зустрічі, друзі.
Ну, друзі, 1-0 на користь команди «Шевроле». І, чесно кажучи, браво, бравісімо. Зараз 1-1 вже рахунок стає, Андрій Вовк забиває. Можна бити і не влучає по воротах Василик Олексій. У другому таймі, так, і там в одному фолі отримав жовту. Зараз момент! Як забиває зараз Усенко Андрій. Друзі, після передачі ось там зреагував Леонід Пархоменко, але Усенко можна грати 2-1 по рахунку, команда «Шевроле» веде. І тут же 3-1 можна робити. Ні, Євдокімов спокійно грає. Ух, який постріл зараз Усенко не розігрують. Хвилина 27 залишається. Можна грати. Тут Роєнов. Це не наш постріл, це не наш свисток був. Моргун не забиває. І прокидує собі вперед. Чи заб'ють зараз гравці? 5 секунд. 4, 3, 2, 1. І фінальний свисток з рахунком 2-1.